Ну, от, зокрема, багато якраз от днями обговорювали статтю, яка вийшла на Радіо Свобода про те, що 2025 потрясе світ. Я би сказала, може потрясти світ. От про це, які прогнози чи які очікування щодо 25-го року є у нас станом на зараз?
Ну, вочевидь, тут можна бути просто капітаном очевидність, що рік цей може бути доволі турбулентним в силу його непрогнозованості, бо насправді можна вже говорити про те, що там, якщо брати того ж Трампа, його передвиборчі обіцянки такі широкожестові, популістичні, що там я зроблю це за добу, або там ми швидко вирішимо ту чи іншу проблему, вони не працюють вже. Відповідно, адміністрація, котра набуде своєї там повносправності після 20-го числа, вона, напевно, буде в своїх кроках відрізнятися від передвиборчих мітингів. І від цього буде багато що залежати. Відповідно, там переформатування світу, воно по факту, і чим дуже вагома ця стаття, котру ти згадала, і вона широко розійшлася, ну, принаймні в моїй соцмережевій бульбашці досить багато людей посилалися на цю статтю, виривали з неї окремі цитати, і це правдиві цитати, бо світ насправді давним-давно дозрів і перезрів до переформатування взаємин між там кластерами країн, між віссю зла і віссю добра, між пріоритетами. Як 25-й рік буде втілювати, як він надасть дорожні карти до вирішення великої кількості застарілих проблем, ми можемо тільки гадати, бо ніхто не знає. Європа не знає, наскільки різким чи навпаки не різким буде нова американська адміністрація в своїх взаємодіях з партнерами. Штати не знають, чи намацає Європа якісь нові алгоритми, які допоможуть вирішувати європейські проблеми. Бо насправді от стара претензія Трампа до Європи, до Європейського Союзу про те, що, вибачте, ваша безпека має бути вашим клопотом, вашим фінансуванням, вашими стратегічними планами, а не покладатися виключно на сили Сполучених Штатів і на кишеню американського платника податків. Ну, це справедлива претензія. І старі маркери, які живуть там атавізмами там постхолодної війни, 2% ВВП на питання оборони, вони давно вже не актуальні. І тут Америка теж права, коли вона говорить, що треба, щоб НАТО піднімало планку 5, можливо більше, можливо навіть до 10.
І коли все це іде, перемежовується з заявами, наприклад, британських військових, які констатують факт, що армія його величності може в війні високої інтенсивності, яка триває зараз в Україні, протриматися не більше півроку і буде знищена в цій війні, то це, по суті, йде поволі визнання і проговорювання проблем, з якими доведеться боротися світові, зокрема старому світові. Тому турбулентним буде. Чи знайдуться лідери, про що говориться в статті, про котру ти казала? Важко сказати, бо лідерам доведеться йти ва-банк і доведеться ставити на кон свою політичну кар'єру. Вони або вибухнуть в своєму лідерстві, в позитивному розумінні, поведуть за собою континент, або вони зійдуть з політичних орбіт, бо це питання виживання, виживання для цивілізації Заходу. І добре, що про це починають говорити.
Ну, мені видається, справді, оця дискусія, її в 22-му не було, або тільки окремі люди, і то більше тут у нас в Україні про це говорили, та про необхідність змін, про усвідомлення змін Заходом і так далі. І от зараз ми бачимо, це виливається в такі аналітичні матеріали, як, зокрема, стаття, про яку я вже згадала, на Радіо Свобода. Мова йде про, скажімо так, збірну ніби позицію, та, бо це не зовсім як стаття доктора Ендрю Міхта, аналітика Atlantic Council. Та? І там якраз і піднімаються ці проблеми про рішучих лідерів, про необхідність, про відсутність навіть рішучих лідерів на Заході, на противагу якраз рішучості вісі зла, яка вже оформилася станом на завершення 24-го року, на необхідність рішучих змін, на невиконання своїх обов'язків інституціями, які мали би забезпечувати безпеку, пардон за тавтологію, у світі. Ну, тобто, дійсно, ті всі застарілі проблеми, які ми маємо станом на зараз. От ми бачимо, що принаймні це питання починають проговорювати, але чи є це розуміння західними елітами і оця рішучість, чи ми бачимо її на початок 25-го року? Рішучість до якихось дій, як Ендрю Міхта, власне, каже, рішучість до ескалації заради подальшої деескалації.
Ні, цього немає, тому що демократії взагалі, ми про це говорили неодноразово в ефірах, мають величезну ваду, вони вайлуваті, вони озираються на створені ними процедури, на створені ними інституції, на створені ними правила, і демократіям, в принципі, не властиві зазвичай різкі категоричні дії, бо демократії зважують за наслідки. Тому авторитарні країни, вони завжди більш Можуть бути категоричні в рішеннях, блискавичні в ухваленні цих рішень, і вони ризикують, набагато більше ризикують, бо автократія ніколи не озирається на думку суспільства і на наслідки, негативні наслідки своїх рішень, які будуть відбуватися на суспільстві в першу чергу. Я думаю, що керманичі країн Заходу з західної цивілізації, вони ще не дозріли до різких рішень, вони ще не готові ухвалювати, брати на себе відповідальність. І от 25-й рік може бути якраз роком, який каталізує ось цю рішучість. Або навпаки, покаже, що процес деградації західної цивілізації зайшов настільки далеко, що навіть в таких очевидних викликах існуванню, і тут питання навіть вже не про безпеку України, зараз мова йде про існування західної цивілізації як такої, в принципі, цивілізації прав, свобод, ліберальних цінностей в їх первинному сенсі, а не в спотвореному ліваками, які стали мейнстрімними в останні десятиліття. От все це зараз в підвішеному стані, все це знаходиться під загрозою і може бути знищено або спотворено остаточно настільки, що суспільство західне просто прийме це як нову реальність і відмовиться боротися за ті речі, які були фундаментальними для старого світу і для нового світу, якщо говорити про Сполучені Штати і Канаду.
Ну, вся справа справді у рішучості. І от чи не зіграє, скажімо так, злий жарт оце очікування переговорів, якщо їх, власне кажучи, не буде, якщо війна, ну, або будуть і не вдалі, і якщо війна триватиме далі, а західні суспільства очікують, що воно все завершиться і буде як раніше, а як раніше, в очевиді, це вже, мені видається, багатьом очевидно, як раніше вже не буде.
Ти знаєш, мені здається, що тут, як би це парадоксально не звучало, може зіграти карта популізму і такого самолюбства, такого політичного егоїзму Трампа. Бо коли він приходить, він же впевнений, що його пропозиція – це хороший перший хід простягнутої руки до переговорів для майбутньої там good deal. І Трамп в це вірить, що він укладе угоду. Він же ж не мислить категоріями політики, він мислить категоріями політики крізь призму бізнесу. Він укладе угоду з Путіним. І він вважає, що його перша пропозиція – це цілком твереза, на його думку, пропозиція, і її можна обговорювати.
І тут вмикається той фактор, що Москва відкидає, бо ця пропозиція не враховує ідіотичних якихось марень царька московського, і це може задіти Трампа.
Ну, вони завжди хочуть забагато.
Він може... Так.
Казка про золоту рибку ж не дарма там, власне кажучи, придумана.
Ну, так от.
І про оцю, як її там, бабу біля розбитого корита. Це ж, так би мовити, ментальне.
І тут питання, як Трамп буде реагувати, коли його простягнуту руку і пропозицію буде відкинуто абсолютно по-хамськи, як робить вже Москва, і це може Трампа задіти. І тут питання в тому, от якщо його образить, що він прийшов як бізнесмен говорити про серйозні речі, а у відповідь він чує якийсь російський абсурдизм. І от що зробить Америка в варіант Б? Чи є він у нової адміністрації? Чи готова вона різко реагувати? Що таке різка реакція у відповідь, коли Москва продинамить пропозицію Трампа? Чи буде це в рази збільшення постачання допомоги військової з боку Сполучених Штатів? Чи це буде там повністю переформатована оцінка ситуації ставлення Сполучених Штатів? Це поки що така велика кількість знаків запитань, але хто сказав, що такий сценарій неможливий? І тут я повторюся, ймовірно, ось цей популізм Трампа, він може, можливо, навіть зіграти в плюс, бо його це задіне, бо це йому, типу, кинули виклик, а ти хто, що нам такі пропозиції ставиш? І це
Грець із тобою, золота рибка, так би мовити.
так.
Дякую. <laughs> Дякую, Віталій. Дуже дякую за долучення до ефіру. Віталій ГАЙДУКЕВИЧ, громадський активіст, політик, журналіст, був у цій годині на прямому. Коротенька пауза, і ми продовжимо.